Млинці, далгона, оригамі та інші не менш цікаві особливості однієї з азійських країн дізналися студенти Білоцерківського педагогічного коледжу. А саме у закладі відбувся фестиваль корейської культури, який організували волонтери. Під час нього діяли вісім локацій: традиційна їжа, ігри, танці, вікторина, фотозона та інші. Кожну з них студенти та викладачі відвідували по черзі і не лише слухали розповіді, а й долучалися безпосередньо до того чи іншого процесу. Звичайно, на фестивалі були присутні корейці, які навчили вимовляти деякі слова. Найбільше учасникам сподобалась локація з їжею, де готували млинці.
안녕하세요. 자, 그리고 두 번째 단어 알려드릴게요.
А зараз ще я вам друге слово дам.
어, 감사합니다.
Це дякую, 감사합니다.
자, 감사합니다. 자, 제가 이제 하고 여러분도 하는 겁니다.
Зараз я зроблю, і ви також зробіть.
자, 감사합니다. 네.
У нас дуже є багато культур, дуже є багато різних та країн, про які можна дізнатися, але дійсно це щось таке новеньке більше і щось таке екзотичне для багатьох студентів. І хоча вони там цікавляться музикою, цікавляться, можливо, фільмами, але е, от щоб спробувати це, от, ну, як на, на власні очі побачити, доторкнутися, це от планували, е, обирали і от таким чином вирішили, що Корея зараз буде дуже цікавою для студентів. Особисто я була в Кореї уже два рази, і тому, в принципі, щось якесь уявлення певне є, але дійсно ми багато радилися саме з представниками, що буде доречно, і обговорювали це також з нашими волонтерами, тому що у нас на кожній локації у нас є волонтери, і вони самі були як дотичними. Власне, ми збиралися щотижня, ми обговорювали, який напрямок, і тобто у нас була така як колективна робота.
Мы тоже едим как Украина, да? Мы тоже едим суп, мы тоже едим блинчики, мы тоже едим. Но а, основание наша еда — это рис. Вы слышали, да? Слышали. У нас тоже есть похоже на вас, блинчики есть, блинчики. Но интересно, что мы блинчики не делаем только с мукой и молоком. Мы делаем обычно блинчики с овощами. Овощами мы часто делаем. Поэтому сегодня я хочу вам показывать корейский млинец.